Доброго ранку. Прокинулася я в кемпінгу, і, як виявляється, це рішення <clears throat> вчора було дуже правильним, що я так завчасно приїхала, не стала більше нікуди їхати, та я й не хотіла більше, якщо чесно, їхати, бо так, ну, перший день після автобуса то втомилася. Дещо не встигла зробити заплановані справи, але не критично. І десь о шостій вчора почалася дуже скажена злива. І тривала вона години дві-три, але мій намет, слава Богу, добре витримав. Тому збираюся. Зараз начебто сонечко встає пів на сьому і буду їхати в напрямку Верони. Усе, сім п'ятдесят. Виїжджаю з кемпінгу. Відпочивала добре, сповна сил та енергії, щоб рухатися далі. А далі рухаємося в напрямку Верони. Туди приблизно дев'яносто один — дев'яносто два кілометри. Ну, за один день проїхати, звісно, реально, але я не буду. Десь розділю навпіл цю відстань, тому що рухаємося вперед. Виїхала з якогось містечка дуже гамірного на велодоріжку. Тут якийсь національний веломаршрут чи регіональний проходить.
Тому їду зараз ним. Дорога гравійна, але нормальна. Ось з собаками гуляють, з дітьми на велосипедах. Роз'їхалися. А ось і гори вже на обрії. Ось така велодоріжка вздовж річки. Займаються тут люди різними активностями. А гори, гори, дуже красиві Альпи. Саме в їх бік ми і їдемо. Яка панорама. Google, як завжди, цікаво будує маршрути. По інший бік річки чудова велодоріжка, якою зараз я їду. А він мені проклав незрозуміло якою стежкою. Ну, гаразд, що стежка. Але ж вона в якийсь момент <laughs> може закінчитися. І що далі? А так ось їдемо з таким чудовим краєвидом. Вітер зустрічний, але не такий сильний, як вчора, і не так сильно дошкуляє.
Так що їхати більш-менш комфортно. І після вчорашньої такої скаженої зливи намет, до речі, витримав. Їхати зараз не дуже спекотно, більш-менш комфортно. Тому кручу педальки, нікуди не поспішаючи. Каштело де Сант Марія. Замок Сан-Мартіно де ла Венеца розташований уздовж берега річки Бакільоне, яка з давніх часів була спочатку важливим стратегічним центром військової оборони, а потім відомим центром торгівлі. І близько тисячі років саме ось цей замок слугував оборонною спорудою. І про це свідчить ось ця характерна двадцятиметрова вежа. І ось вікна такі маленькі, і стіни кам'яні. А вже потім, після тисяча чотириста п'ятого року, венеціанці перетворили її на торгівельний центр і розбудували на річці порт, і звідки переправляли напівфабрикати з сусідніх лісів.
Зараз він, цей замок був потім у приватних володіннях, а зараз належить провінції Падуя. Його можна відвідати, але працює лише в суботу. Ось така товстелезна брама. Все, трішечки насолодилася замком, відпочила, а тепер можна рухатися далі. Їдемо в бік Верони. Виїжджаю з території. Маю зазначити, що відвідувачів за цей короткий час, що я була, ну так чималенько, доволі багато.
Так, ось ці пагорби і зовсім близько. Але це ще не Альпи. Якісь пагорби. Їду потихеньку. Сильний знову зустрічний вітер. Вдягла світловідбивну майку, бо трохи їхала трасою. Вау! А це, здається, бамбук. Містечко Вобечіо.
Проїхала десь сорок два кілометри і знайшла ось фуд. Ось такий фуд. І вирішила, вирішила зупинитися на обід. У мене те, звісно, їжа з собою є, але тут банально нема місця, де можна просто зупинитися, щоб не було сонця, якийсь тіньочок. На велодоріжках також не було зон відпочинку. Тому спробуємо італійську придорожню їжу. Мій сьогоднішній обід. На повний шлунок їду далі. Ще й трасою.
Але поки що, слава Богу, узбіччя широкі. Тому не так жишки трусяться. Хоча вони в мене вже не трусяться. Їду спокійно. Псевдоальпи залишилися позаду, а справжні он збоку. Так, і мені зараз треба з цієї траси звернути. Слава Богу.
Поверніть праворуч.
О,
Продовжуйте рухатись півтора кілометри.
з'їхала на другорядну дорогу. Все, буду вимикатися, бо камера і дорога ризиковані речі. Знайшла ось тут в невеличкому парку такий питний фонтанчик, але води немає. Пів на третю місто вимерло. У італійців сієста. Жодної живої душі ніде немає. Води немає також. Hello. Пушка, стела. Ось така церква. Збоку дуже красиво виглядала. На вулиці нікого.
Крім ось таких велосипедистів. Але все чисто, доглянуто. Будиночки такі. Є новіші, є старіші. І оце частина зруйнованого, а в частині живуть. Це вже вдруге таке бачу. Це, мабуть, якийсь навчальний заклад. Сієста зараз. Ось і перший підйом. Доволі неочікувано. Але їду потихеньку. Містечко Лонго. Кожен раз, коли їду, думаю, все більше не буду е, знімати, але, ну, проїжджаючи, ну, не можна не зупинитися. Далі йде пішохідна зона. О, доїдеш тут до Верони, зупиняючись отак в кожному містечку.
Через п'ятдесят метрів на кільці поверніть на Другий з'їзд.
Не знаю, якими закутками, але, здається, я в'їхала у Верону. Ось тільки проїхала за сьогодні. Але це ще не кінець. Ще п'ять кілометрів треба проїхати. Але сяду перепочину, з'їм сливку. На багатьох вуличках однобічний рух, але велодоріжок поки що немає. Будиночки, звісно, є дуже старовинні. Останні вісімсот метрів. Останні вісімсот метрів. І ось такий підйом. А сил немає. Але красота ось така. Який класний будиночок.
Ось така вона, вечірня Верона. А я зараз готую вечерю. Ой, готую вечерю і лягаю спати. А завтра будемо дивитися Верону.